На вашу думку, що тут відбувається? Чому ви тут зібрались?
Хороша погода.
Це флешмоб.
Ми просто стоїмо.
На перекур вийшли.
Угу. А чому ви з палицями стоїте?
Ми граємо в лиця.
Ага.
У нас тут стратегія.
Займаємось науковою діяльністю, так. Що відбувається? Практика у нас така.
Ні, це не смішно взагалі, в принципі.
Ні, ну, справді не смішно. Ви чули, що за годину хочуть ввести військовий стан?
Надзвичайний стан.
Надзвичайний стан.
Начебто для цього немає підстав, бо ради немає як такої. Вона має його проголосувати, і він заводиться через сорок вісім годин. Але зважаючи на все те безправ'я, яке в нас зараз є, ви самі розумієте.
Привіт, братішка.
Такі справи.
Угу. Дякую.
Існує така небезпека, що ну, в пориві емоцій можна наробити дуже багато дурниць. З іншого боку, зберігати холодний розум, коли таке відбувається навколо, теж якось ну, незрозуміло, дуже важко і, знову ж таки, діяти по ситуації.
Мгм.
Тобто ми не збираємось на когось йти, там, нападати, бути агресорами чи так далі. Але у випадку, якщо хтось буде загрожувати там нашому життю, здоров'ю чи добробуту, доведеться захищати.
Угу. Добре. Дякую.
Дякую вам.